Доброго дня, друзі! В огляді три будинків на продаж по адекватним цінам. Продається будинок в селищі Велике Козятинського району Вінницької області. Підключені комунікації, газ, електрика, централізований водопровід. Опалення газове і пічне. Підведений швидкісний інтернет і супутникове телебачення. Для користування залишаються побутова техніка і меблі. Частково поставлені металопластикові вікна. В будинку дві кімнати, загальна площа 51 квадратний метр. На подвір'ї криниця, підсобні приміщення, город, який займає 45 соток, і садок з фруктовими деревами. Територія дому огороджена металопрофільним парканом. Вартість будинка 6800 доларів. Всі посилання на оголошення власників є в описі під цим відео, номери телефонів є в оголошенні. Продаж від власників, без комісій. В селі є відділення Укрпошти і декілька продуктових магазинів. В продажі гарний просторий будинок загальною площею 105 квадратних метрів, побудований з цегли. Всередині 5 житлових кімнат. Із комунікацій централізований водопровід, газ, електрика. Опалення через грубку та газовий котел. На подвір'ї криниця, погріб, сарай, літня кухня з підключеним газом і грубкою. На ділянці город, який займає 25 соток. Територія ділянки огороджена металопрофільним парканом. Вартість 19,5 тисяч доларів. Знаходиться в селі Демидівка Вінницької області. В селі є відділення Укрпошти, церква і продуктові магазини. Продаються два будинка на земельній ділянці. Загальна площа житлового дому 120 квадратних метрів, всередині три кімнати, підключені комунікації. Проведений інтернет. Поставлені металопластикові вікна. Дім побудований з газоблоку, покрівля застелена металочерепицею. Другий будинок знаходиться на етапі будівництва. На подвір'ї криниця та зручності. Також садок з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки 40 соток. Вартість двох будинків 25 тисяч доларів, продаж від власників. Продаж в селі Демівщина Кагарлицького району Київської області. В селі є відділення Нової пошти і Укрпошти та продуктові магазини.